Вихідне положення, лежачи на спині. Нижні кінцівки прямі, верхні витягнуті вперед. Завдання – максимально підняти тулуб вверх, скоротити міжлопаткові м'язи, лікті, потягнути назад за спину, максимально напружуючи спину. Вправи виконуються на видоху. Видихнули, виконуємо вправу. Лягли, вдих. вісім-десять повторів. Ускладнюємо попередню вправу. Вихідне положення теж. Беремо в руки рушник. Завдання максимально розтягувати його в сторони, тягнути до грудної клітини. Те ж саме робимо прогиб тулуба, скорочення міжлопаткових м'язів, тягнемо лікті назад за спину. Для ускладнення виконуємо те ж саме, але тягнемо рушник за голову. Максимально вниз до трапецеподібних м'язів. Скорочуємо максимально м'язи міжлопаткової області, лікті тягнемо назад, скорочуємо м'язи спини. вісім-десять повторів. Варіант цієї ж вправи, але з гімнастичною палкою. Беремо палку, також тягнемо до грудної клітини на підйомі тулупа. Все це, любі навантаження виконуємо, коли робимо видих. Скорочуємо міжлопаткові м'язи, тягнемо лікті назад. Для посилення навантаження максимально скорочуємо м'язи спини, м'язи міжлопаткової області, тягнемо палку назад. десять-дванадцять повторів. Вихідне положення лежачи на животі. Руки вниз вздовж тулуба. Завдання. Руки ставимо перпендикулярно до тулуба, розводимо їх догори. Максимальне скорочення м'язів міжлопаткової області, прогиб тулуба, затримання три-п'ять секунд. Повертаємося в вихідне положення. І знову руки в сторони, максимальна внутрішня ротація, підйом тулуба вверх, скорочення м'язів міжлопаткової області, утримання три-п'ять секунд. Повертаємося у вихідне положення, видихаємо. Релакс.
Вихідне положення, лежачи на спині. Руки перпендикулярно до тулуба. Завдання: максимальне навантаження на ліктьові суглоби. Намагаємося відірватися з прямою спиною від полу. Скорочуємо м'язи міжлопаткової області та м'язи спини. Максимальне скорочення та максимальний відрив від полу. Виконуємо вісім-десять повторів. Вихідне положення, лежачи на спині. Стопи з'єднуємо, робимо прогиб, відриваємо поперек грудну частину тулуба вверх, фіксуємо три-п'ять секунд. І знову повторюємо вісім-десять повторів на видихі. Ускладнюємо вправу. Ноги перпендикулярно, ліва нога зігнута залишається, права пряма, затримується в такому положенні п'ять-сім секунд. Міняємо положення, перпендикулярна нога, відрив тулупа, ліва нога вперед. Затримуємо три-п'ять секунд в такому положенні. І повторюємо на кожну ногу вісім-десять повторів. Максимальне напруження м'язів спини утримуємо на одній лінії пряму ногу та тулуб. Вихідне положення. Стійка на прямих руках та прямих ногах. Завдання: не згибаючи верхні кінцівки в суглобах, максимальне прогинання тулупа вниз та вирівнювання вверх. вісім-десять повторів. Максимальне скорочення між лопаткою області і підняття тулупа вверх та максимальне його опускання донизу. Вихідне положення. Лежачи на животі, руки в замок за спину, вправо. Максимальне прогинання тулупа, підйом його вверх, максимальне скорочення м'язів між лопаткою області та скорочення м'язів спини. Виконуємо вісім-десять повторів. Вправи виконуємо на видих на навантаження.
Вихідне положення, лежачи на животі. Під'єм максимально ніг прямих. Залишаємось в такому положенні, руки вперед та назад з їх розворотом. Зверніть увагу, тулуб піднятий, шия розслаблена, руки виконують махи назад, розвертаючись вперед паралельно, а назад максимально розвертаючись ладонями догори. Виконуємо вісім-десять повторів. Ноги під цей час знаходяться в повітрі. Вихідне положення. Стійка на ліктях та на одному коліні. Інша нога пряма, підйом догори. Максимально підйом прямої ноги догори. Міняємо ноги. п'ять-сім секунд утримуємо в максимально прямому положенні догори. Міняємо ноги, праву та ліву. Робимо таких повторів вісім-десять. Головне – пряма нога. Вихідне положення, лежачи на спині. Одна нога зігнута в колінному суглобі і знаходиться на підлозі. Інша нога, в нашому випадку це права, знаходиться гомілковим суглобом на колінному суглобі. Верхня нога, вона релаксована, вона не скорочується та не навантажується. Одночасно з підйомом лівої ноги йде підйом верхніх кінцівок та підйом тулуба вверх. Максимальне напруження м'язів. Вправи виконуємо на видохи. вісім-десять повторів на кожну ногу. Потім це все ми змінюємо. В нашому випадку це буде зігнута права нога, на котрій в області колінного суглоба знаходиться лівий гомілковий суглоб. Повторюю, нога, що зверху, вона релаксована, не скорочується та не навантажується. Йде вправа підйом синхронно рук та нижньої зігнутої кінцівки. На відео це права нога. Виконуємо вісім-десять повторів.
Вихідне положення може бути сидячи, може бути стоячи. Завдання: беремо рушник, максимально розтягуємо його в сторони, в правий і лівий бік, намагаємося розірвати. Паралельно з цим максимальне напруження м'язів міжлопаткової області та тягнемо лікті донизу. Максимальний розрив та тягнемо лікті вниз. Навантаження та розтягнення рушника не зменшуються ні в верхній, ні в нижній точці траєкторії. вісім-десять повторів та відпочиваємо. Вихідне положення. Стаємо навколішки, прямі верхні кінцівки, зігнуті нижні на колінах. Завдання в нашому випадку руку до вуха, лікоть намагаємося завести за лінію правої верхньої кінцівки. Максимально намагаємося розвернутися вверх. Лікоть у верхній точці повинен максимально дивитися догори, максимально повинні розвернути лікоть. Міняємо руку, тепер це права рука. Намагаєтеся зайти за ліву руку, максимальний розворот та максимальне намагання зайти за ліву руку. Вихідне положення. Лежачи на животі. В нашому випадку права рука фіксує ліву стопу. Ліва рука дивиться догори. Вправа максимально відірвати тулуб від полу, пряму руку вверх та максимально натягування стопи на себе та розгинання в колінному суглобі. Виконуємо вісім-десять повторів. Вправи виконуються на видохі. Потім міняємо руки. На відео це ліва рука фіксує праву стопу, ліва рука натягує на себе праву ногу, вправи виконується синхронно, підйом правої руки та натягування правої ноги. Скорочення м'язів тулуба, все виконуємо на видиху. вісім-десять повторів на кожну ногу.
Вихідне положення. Лежачи на животі. Верхні кінцівки фіксують нижні за стопи. Завдання. Робимо видох. Максимально відриваємо тулуб від поверхні. Максимально скорочуємо м'язи міжлопаткової області. Намагаємось розігнути ноги в колінних суглобах, цим самим натягуючи руки на себе. Все це робимо синхронно. вісім-десять повторів та робимо перепочинок.